Всім привіт, дівчатка! Сьогодні нарешті в мене дійшли руки показати вам мої покупки. Тут в основному дещо з догляду, дещо з побуту. Декоративки немає в цьому місяці, але дуже довго не могла зняти, тому що то на роботі, то якісь домашні справи, то діти не дають, скажімо так, відволіктися на відео. Тому нарешті знайшовся час, хочу пошвидше вам все показати, тому що покупок не збиралося вже. І відео, напевне, буде два. Але не обіцяю, що обидва сьогодні зніму, хоча б одне. Перше, що ви бачите перед собою, це ось такий шампунь від Bestia. Для мене це новинка. Лише недавно я побачила, що вони з'явилися на поличках магазинів. Це кератин та колаген в великому об'ємі, аж цілий літр. Давайте ближче покажу вам ось так. Відновлюючий, здається, так, для нормального та пошкодженого волосся. Прикольна отака оця кришечка. Натисканням відкривається. Думаю, буде досить зручно, але великий об'єм. Але в той же час він був по дуже приємній ціні, тому гріх було не взяти, не спробувати. Будемо пробувати. Далі з шампуней це ось такий шампунь від G Cosmetics. Чула хороші відгуки, але, скажімо так, дизайн дуже якийсь дешевий і дуже простий. Тут 500 мл, це авокадо і макадамія. Нічого такого. Зволожувальний, просто написано. Спробуємо, терміни непогані, в запасах майже всі шампуні в мене позакінчувалися вже, тому це більше так поновити запаси відео. Покупочки були зроблені. До речі, це було замовлення в магазині Єва на сайті. І далі взяла те, чого дуже давно не бачила, це ось таких два шампуня. Ой, вибачаюсь, це у нас Palmolive. Колись, як я була студенткою, я їх пам'ятаю, я купувала. Вони продавалися в АТБ, коштували досить бюджетно, ми тоді всі їх брали, але, мені здається, був з яблуком шампунь. Це в нас гідробаланс, шампунь 2 в 1, персик, 350 мл. Ось такий. І другий це від проти лупи з дикою м'ятою, також 350 мл. Приємний аромат. Ой, де фокус в обидвох. Це більше так освіжити в пам'яті. Можливо, вони не змінилися, а такі ж хороші, як були, чи, можливо, стали ще кращі. Тому це більше так спробувати згадати для себе. І також з шампуней це, ну, це все це було замовлення. І також це замовлення, це шампунь Profistyle, захист кольору для фарбованого волосся. Але поки мені цей шампунь прийшов, то я вирішила не фарбуватися, а відрощувати свій натуральний колір. Але, думаю, Нічого страшного не буде, якщо я використаю цей шампунь. Тут 250 мл. Аромат приємний, Profi Style я люблю, їхні засоби мені подобаються, тому чому би і не використати. І ще один шампунь, прямо шампуневий рай цього разу. Це АТБ. Нідім. Шампунь проти перхоті, проти лупи, я вибачаюсь, цитрус, 300 мл, ось такий. Щось там калатає в кришечки, ось така кришечка. Ой, боже, який звук неприємний. Ось такий шампунь. Фокусу знову нема. Отакий шампунь покажу. Також в запас. Так, дівчатка, я вибачаюсь, я трошки прихворіла, кашлюю, але витягувати вже нема куди, бо майже місяць збиралася це відео зняти. Далі, також більше згадати для себе, освіжити в пам'яті ось такий засіб для інтимної гігієни. Це в нас Доктор Санте, дуже давно їх не бачила. Це Femintim, pH 4,8, 5,2 приблизно. Ось так виглядає. Також купувала ще студенткою. І потім на роботу пішла, пам'ятаю, купувала після закінчення навчання, а потім десь він зник. І оце тепер я побачила, вирішила взяти. Об'єм там невеличкий, 230 мл, але засіб дуже класний. Пам'ятаю, він мені дуже подобався, тому вирішила взяти запаси, тому що, здається, ще щось одне там залишилося і вже немає нічого. І також взяла для себе спробувати по дуже класній акції «Один береш, другий в подарунок». Ось такі нові засоби в Єві. Так, я не знаю, що сьогодні з фокусом. Це в нас About Body. Гель для інтимної гігієни з захисними властивостями один, Fresh, а другий для чутливої шкіри Sensitive. По 400 мл, дуже приємна ціна була, ще й ця акція «Один береш, другий в подаруночок», тому чому би не взяти, не спробувати, тим більше, ну, в запасах з гарними термінами постоїть. Потім такої класної акції може і не бути, тим більше, ну, нові продукти. Люблю пробувати щось нове, тому взяла. І взяла перед тією акцією ще один ось такий засіб, ну, вже прям як набрала, то вже конкретно. Це Ombrello, гель для інтимної гігієни, також в Єві, я дуже люблю, мені подобається. З екстрактом зеленого чаю та алоє вера, це вже якась 12-та в мене баночка, саме така оця зелена, ще той оранжевий трошки менше мені подобається, але також хороший. Тут 400 мл, залюбки використовую, дешевий, хороший, дуже мені подобається, тому з задоволенням беру. Далі ще хочу показати Ось такі серветки. Перше, що під руку потрапляє, Lucky Pin. Також класні серветки, це вже Бог знає який повтор. 56 штучок, вони дитячі, але я ними використовую, ну, я їх використовую просто для всього. Мені подобається, вони великі, вони плотні, не тоненькі, не рвуться. Хороші серветки, можу всім рекомендувати взяти і вам. А, ще ось загубився для волосся ось такий малесенький сухий шампунь на пробу One Me Oriento, такий, свіжість без білих слідів, 100 мл всього-навсього. Маленький такий, але взяла на пробу, тому що в мене закінчується мій сухий шампунь і треба щось новеньке спробувати вже. Також для пральної машини ось такі таблетки для очищення, Старт. 3 штучки, часто беру в Аврорі по акціях, навіть і так вони не сильно дорогі, можна брати. Я трошки бачу від них результат, тому я їх і повторюю. Також для сина взяла ось таку зубну щітку з 3 до 12 років. Kids, ось така в Аврорі. Гарненька, така з присоскою, цікавий дизайн, ось така, думаю, вона там дуже бюджетна була, думаю, спробуємо, що таку я не брала. Також покажу ось такі маленькі вологі серветки в сумочку в Єві брала. Це Greenway з лавандою, з екстрактом лаванди, 15 штук, і з екстрактом календули антибактеріальні, ось такі. Також це я взяла в сумочку. Знову все в розброс. Ось таке мило рідке на пробу від Nature, таке рідке мило, 450 мл з оливкою, зволожувальне заявлено. Оливку я дуже люблю в косметичних засобах, тому будемо пробувати. Ще таке не брала. Також взяла ось такий крем від Simplicare в подорожнику. Body Sunscreen, сонцезахисний крем для тіла на літо, SPF 30, він зволожуючий, такий 100 мл, ну, спробую. Також давайте покажу вам, напевне, вітамінки, бо їх багато. Діти вже активно їх приймають. Це ось такі вітамінки. Дивіться, три, здається, ні, здається, 4 було. 4 баночки кальція, ось таких. Nat Health. Ось цю вони зараз приймають, я вам навіть покажу. Ось така в формі кісточки. Вітамінка. Були вони по знижці, я їх набрала багато, тому що дітки їх люблять приймати. Тут кальцій і Д3. І, дивіться, дві баночки ось таких Nat Health мультивітамін 4+ без цукру Лоли, там, ну, з принцесами цими Лол.
І одна баночка такі ж Лоли, тільки вже з цукром. Ось такі хороші вітамінки, непогані по складу, недорогі, дітям те, що треба. Далі ще покажу ось такий дезодорант для взуття. Silver, жіночий там чи якось так він. Гарний аромат, непоганий, зручний. Люблю їх за оцю штуку. Дуже легко ним користуватися. Брала в Єві, непогано. Також для волосся ось такий в мене спрей, активатор росту. Купила його в Аврорі, лісова, незмивний, від випадіння, збільшує густоту з олією аргани 100 мл. Також це для мене новинка, спробуємо, не знаю, як він буде. Купила собі нову губку, ось таку від Schwarz. Так, волосся десь якесь уже. Це для замші і нубику. Моя вже була прям така страшненька, взяла поновити. Далі, ось такі маленькі сухі серветочки паперові в Єві Greenway з ароматом ромашки взяла. В сумці завжди таке має бути. Потім крем, також цей аптека Подорожник, Nivelazione, Intensive Help, ось такий дуже класний крем. Тут вже трохи стерлося, звичайно, тому що ці букви дуже легко витираються. Це дерматологічний відновлюючий 100 мл. По хорошій ціні був. Ну, навіть там його без знижки можна брати, тому що він дійсно вартує своїх коштів. Там ще є оранжевий, той також непоганий. От можете взяти. Так, і давайте, напевне, ще ось є серветки для взуття, їх було більше, але достояли лише дві показати вам від Naturel в Аврорі, беру, мені подобаються. Тепер резиночки. Резиночки всі це Аврора. Це ось такі резиночки від Lovit, отакі красиві, з сердечками. Потім ось такі резиночки, це я собі брала, але поки взяла, то вже й постриглася коротко. Ну як, не дуже коротко, але постриглася. І ось такі резиночки, це ніби як на плетіння браслетиків, але я взяла для донечки. Ми такими цими резиночками робимо хвостики, оці маленькі, дуже зручно. І покажу вам ще стратегічний запас шкарпеток. Я їх купила, кажу зразу, не за один день. На них були дуже класні акції. Ой, боже, ну я не знаю, що з фокусом. Їх було ще, напевне, на пар 15-20 більше. Просто вони вже всі, я взяла їх до використання, скажімо так. Це все в нас Єва. Отакі Аміга, дуже зручні, рожевенькі, ось такі, ніжно-рожеві, такі пудрові. Потім ось такі з волосся, з бантиками, ось такі червоненькими, такі ніжно-бежеві. Потім такі ж тільки з чорними бантиками, потім такий блакитний леопардик, ось такий. Тепер ось такі біленькі з сердечком ззаді, такий леопардик.
Потім сердечка. Ой. Ось такі з вогниками класні. Потім чисто біленькі, їх було дуже багато, майже всі в використанні, полунички. Потім, ще ось такі біленькі, кажу ж, їх багато. Ось такі коричневенькі, червоненькі ось такі, лав. Потім ось такі з полуничкою вишитою, хороші. Потім такі з котиками. Потім сіренькі, ось такі з сердечками, такі з люрексовою ниточкою біленькі. І чисто біленькі від, ну, отакі, коротше. Чого так багато шкарпеток? Було ще пар 15, а то й більше згори. Тому що мені зараз на роботу, в нас дрес-код, нам потрібно світлі шкарпетки і крокси. І просто я ці шкарпетки змінюю на роботі там, можу 2 рази в день, можу 3 рази в день, тому що просто в тих кроксах дуже жарко в ноги, і ноги, ну, вони не мають неприємного аромату, але просто вона стає, в мене гіпергідроз, і нога стає волога, і мені неприємно, і я переодягаю ці шкарпетки, тим більше після декрету. Ну, були в мене, звичайно, білі шкарпетки, але там були вони в кросівки, і не в такій кількості, щоб, <laughs> скажімо так, 5 днів працювати попідряд і не заморачуватися з пранням. Тому ось такі стратегічні запаси. Це було все по покупочках. Дякую, що подивилися це відео. Буде ще одне відео обов'язково, тому що в одне я не поміщу. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, залишите лайки, коментарі. Всім з задоволенням відповім. Всім до зустрічі і гарного мирного вечора або іншої частини доби. І до побачення.